Як творчість допомагає в роботі? Я насправді опротестовував цей заголовок, тому що він не зовсім те, про що я буду говорити, а говоритиму я сьогодні, власне, про це. Про мою групу «ROSEQUIT», вона називається «ROSEQUIT», хоч написано дуже дивно, і не, не всі ви, можливо, здогадались, що це. Про волонтерство та про поєднання музики та роботи в Netpeak. Я скажу, що для мене музика, я це роблю, граю, пишу її, тому що просто не можу без цього і завжди любив, займаюся, ніколи не покидав. В нашому мирному житті музика – це, як ви сказали, натхнення, entertainment. Її дуже важко оцінити реальний вплив на наше життя, да? Хоча він, безумовно, є, як би то там не було. В мене була повна переоцінка цінностей з початку повномасштабного вторгнення по музиці, тому що я зрозумів, що зараз це ковток повітря, психотерапевт, дружнє плече, соціум, земля під ногами і все, що ви собі можете придумати, і я це побачив, там, скажімо, на свої власні очі. Е, також так цікаво, тому що коли ти працюєш в Netpeak, ти не можеш, ти в себе привчаєш е, робити все дуже круто, чітко, по Ч Н Н Д, я переклав ще Н Н Д, зразу вас е, до цього спонукаю, да? І е, колись якісь в мене були консультації музичні, кажуть, а про що ви, про що музика, да? Умовно кажучи. Я думаю, та хто його знає, я ж просто роблю музику, не задумуюсь про це. І лише виступаючи для військових або в лікарнях, я зрозумів, що ми за група. ROSEQUIT – це насправді стан, от, те, те, як група моя називається, про постійний розвиток і життєлюбство, друзі. Е, ця цінність постійного розвитку дуже співпадає насправді з тим, що ми з вами всі робимо в Netpeak. Згодьтеся, да? Це про нас. Хочу вам показати, як ми виглядали тринадцятого лютого двадцять другого року, запам'ятав, тому що ми і концерт відіграли, і кліп зняли, і ще й на студії я сингл записав. Ось. А це вже я в квітні двадцять другого саменький в Охматдиті е, граю для хворих дітей. І насправді тоді в пустому Києві зустрілися дуже різні люди, яких я нікого не знав, жодного з них. От, як правило, це були артисти, актори, ось, різні життя, різні сфери, і почалася наша волонтерка. Це був перший такий виклик, який я зрозумів. Робити все, що ти можеш, навіть тоді, коли всі твої плани, як на тих красивих фоточках в двадцять другому році, пішли по одному місцю, коли глина. Ну, ви розумієте, да, про що я говорю? Ми, насправді, то, що почали робити, воно нас дуже сильно з'єднувало. І дуже схоже відчуття в мене було в нас Netpeak, тому що ми тоді теж з вами всі робили, що могли. Що от можна було зробити, то ми робили зранку до ночі. Це, насправді, купа, якщо брати музику, концертів військових, медиків, хворих, здорових, змучених, наляканих. Коротше, всіх і в першу чергу навіть нас самих, насправді.
Е, За два роки ці, з двадцять другого і от зараз, ми дали, ну, не знаю, я їх ніколи не рахував, ну, але це десятки концертів в супер різноманітних місцях, трошки поділюсь фотками з тих концертів, які я люблю, бо були такі, які я не люблю. Про них пізніше поговоримо. Бачите, це е, розбите село і церква, в яку прилітали снаряди, там ховались окупанти. Волонтерська група дуже довго це місце розчищала, ми туди їздили допомагати і теж грали концерти. А оце мої улюблені концерти, і вони найскладніші, це концерти для військових. Різні частини я буду показувати фотки. І тут в мене такий, знаєте, другий виклик. Е, є смішна історія, я дуже шукав відео, бо тому що я пам'ятаю, що ми це фільмували, тим не менш, виклик приїхати от мені, цивільному чоловіку, невідомому музиканту в, на всю країну, да, до військових, особливо після якоїсь ротації, після гарячих точок, розвіяти їхній скепсис і дати заряд. От. Я е, хочу показати, як нас зазвичай зустрічали такі концерти. А щоб ви розуміли, <laughs> в тебе є десять хвилин, і там дві, максимум три пісні. Е, Це все було в рамках, як правило, формації «Київський культурний», з якою ми їздили. Це, власне, ці актори і музиканти інші, з якими ми говорили. І кожного по дві-три пісні. Ну, от приблизно старт у нас такий. Коли ми починали грати, це вже було трошки краще. <laughs> Приблизно було так. Тут я хочу, щоб ви побачили, як ми вже вступали. Це якась або перша буде, або друга пісня. І майже завершення кожного концерту таке. Ну, да. Дуже дякую. Це я зимою з якоїсь глуші приїхав. Так, йдемо далі. Коротше, це було насправді складно, і кожен такий, кожен такий концерт – це челендж, це... але це дуже круто. І я дуже радий, що стільки людей ми е, насправді їм додали радості життя і, і такого якогось добра. І ви знаєте, є, певно, було багато частин, до яких ми їздили потім кілька разів. Це показує те, що воно все-таки потрібно. Крім того всього, теж важлива дуже частина, якою я вже займався більше самостійно, а не в рамках е, формації «Київський культурний». Коли я зрозумів, що музика – це засіб вирішити задачу, І закривати збори. Ось. Е, знайомтесь, будь ласка, це Вова Демченко. До речі, сьогодні в залі з технічної команди присутні його, також його друзі, з якими ми теж на благодійних концертах багато працювали, тягали апаратуру, безкоштовно все це робили. От Вовчик в цивільному житті, а ось він мобілізований вже в військовому житті. Вовчик був один із ініціаторів Київського культурного, ось він дуже багато робив, багато чого за свій кошт, і мені розквіту він теж допомагав як звукорежисер. Значить, коли я вже почав робити свої збори, ми йому купили приціл з вами разом, тому що я вас всіх замучив, усі пабліки писав, давайте донатьте, друзі, мені треба гроші. Ось. Пізніше, коли я зрозумів, що двіжуха йде, ми концертами і донат, і теж зборами зробили, купили цей автомобіль. Ось, насправді, коли в мене збір зупинився, то я зробив концерт, і дуже багато грошей нам прийшло саме з концерту. І я зрозумів, що це крута двіжуха. До речі, друзі, я анонсую скоро новий збір, тому що я зв'язувався з Вовчиком. Там трошки поприлітало і багато чого погоріло, тому треба буде купити і Starlink, і РЕБ, і може навіть ще один приціл. Готуйтесь, я до вас прийду, але я вас і на концерт запрошу, так що майте на увазі. Да, насправді це виклик не боятися почну, почати робити складну справу і гуртом легше. Ми з вами доводимо, що гуртом легше. Да? Ви мені тоді дуже допомогли, особливо з першим збором, коли мені треба було в себе повірити. Що хочу сказати ще. Я в чотирнадцятому році насправді теж це все робив. Да? Я теж їздив по військових частинах, кстати, з той ж самої Вітвіцької, яка в Охматдиті потім зараз е, робить десять років, таке дежавю. Е, і ми тоді, і я, ну, якби я з контексту не можу сказати, що випадав, але це треба признати, да? Ми тоді швидко вернулися до нашого повсякденного життя, от в п'ятнадцятому році особливо. І я розумію, що якщо не робити е, висновки з своїх помилок, то вони будуть повторюватися, тільки ставатимуть ще гіршими. Ви це все можете самі бачити, да? Ми тоді небагато зробили уроків. І я зараз в двадцять четвертому році побачив те саме, що в п'ятнадцятому, збайдужілість до подій навколо. І це те, від чого я хочу застерегти, тому що це не то, що виклик, <laughs> це я навіть не знаю, як не можна вступати в ту глину ще раз. От, ну, якби ми мусимо тут триматися купи. Як я це побачив? Ну, дуже, насправді, багато. Ми навіть за кулісами, от, знову ж таки, з людиною, з якою пересікалися на, в рамках Київського культурного, згадували, що повний зал, супер, повна посадка, супер дорогий класний заклад, нормальний, да? Вхід ставиться вільний донат. Що таке вільний донат? Можеш платити – платиш, не можеш – не плати, будь ласка, ми тебе раді бачити. Повний зал, а зібрано шість тисяч гривень. І це дуже мало, щоб ви розуміли. Ну, тобто, це крайне маленька сума вже там в двадцять третьому, двадцять четвертому році. Були, наприклад, благодійні концерти, де винайнята дорогуща локація організаторами. Я бачу кейтерінг, який є. Я бачу, ну, що там якийсь теж номінальний збір закрили, такий, ну, не шість тисяч, але теж не скажу, що дуже великий. Але Е, е, музиканти всі безкоштовно роблять цю всю історію. Да? Е, знову ж таки, наприклад, став поставити апаратуру, теж просять, щоб безкоштовно зробили, бо ж благодійний захист, бо ж благодійний захід, давайте всі безкоштовно робіть. І мене це теж обурює, тому що так не повинно бути. Ми або благодійні, або ми комерційні. Якщо ми комерційні, то давайте ми про це скажемо, якусь частину від цієї всієї історії віддамо. Якщо ми благодійні, то ми всі тоді благодійні. Не можна знецінювати свою роботу. Ми, до речі, теж часто густо з вами, коли щось зробимо, робимо дуже багато і не підсвічуємо, особливо якщо це сервісний бізнес нашим клієнтам, що подивись, це ж не просто так, це я для тебе роблю. І це теж штука, яка мені дуже не сподобалась. От. Не менша проблема. Привіт, репорти. <laughs> Вибачте, нікуди від них не дінешся, але тим не менше. На частині благодійних концертів буквально забували відрепортити, що зібрали, куди відправили. Ось. Це не повинно так бути. Да? Тобто має бути, що ми зібрали стільки-то, ми туди потратили, ось документ, який це підтверджує, ось адресна допомога, куди вона дійшла. Це must-have штука. І з таким шту-, такими речами прийшлось мати справу. І тут виклик. Працювати з перевіреними партнерами, які чіткі. Не боятися про це сказати. Друже, ти неправильний, ти погано робиш свою роботу, <laughs> ти не репортиш. Де, де твій репорт? Як ти організував процес? Це дуже, дуже важлива штука, насправді, в таких життєв, життєвих речах це має велике значення. Да? Зараз ми, звісно, або самі це все робимо, ось, і звітуємо чітко. Все, що я роблю, я все повністю публічно показую. Або ми працюємо тільки з тими організаторами, які можуть нормально відзвітувати. Ну і, друзі, четвертий виклик на майбутнє. Не зупинитись і продовжувати. Що без вас хто не робив, чи це музика, чи це вишивка, чи це малюнки, чи це фотографія, чи це збори, чи це просто волонтерка, чи ви прибираєте якусь територію. Купа може бути варіантів. Варіантів, як нам себе задіяти, дуже багато. Чи це спеціальні проекти в Netpeak, да? Давайте поаплодуємо самі собі. Це теж, це теж наше. Це теж наше. Треба продовжувати, друзі. Е, тому що це зараз буде набагато важче, ніж в двадцять четвертому, ніж це було в двадцять другому, двадцять третьому, коли ми такі на енергії, як запорожці, гей, зараз всім тут наваляємо. Ні, нам складно, це марафон, нам його ще потрібно буде витримувати. Тому об'єднуємося, даємо приклад іншим, показуємо, які в нас цінності є, які ми декларуємо, в яких, за якими ми хочемо жити. Це дуже важлива історія. Важливо не зупинитися, продовжити, і щоб все було як по Ш Н Н Д, да? Обов'язково так. Бо, як я кажу, в нас мають палати серця, так я закінчую свій концерт, як правило, а в світі горіти русня. І це теж один із варіантів, як можна потрапити з, з третього світу в перший, друзі, наша місія. Дякую вам, дякую, я закінчив.